Підготовка СПФМ небанківських установ до планових перевірок регулятора. Для підготовки СПФМ до планових перевірок комісією стосовно дотримання вимог законодавства у сфері фінансового моніторингу, ПАРДом систематизовано норми чинних законодавчих актів, що стосуються проведення таких перевірок, на які СПФМ слід звернути увагу. План-графік перевірок СПФМ оприлюднюється щоквартально на офіційному веб-сайті комісії у розділі «Діяльність НКЦПФР», «Фінансовий моніторинг», «План-графік перевірок СПФМ». Відповідно до пункту 6 розділу 2 Порядку контролю за дотриманням професійними учасниками фондового ринку вимог законодавства у сфері фінансового моніторингу, затвердженого рішенням комісії від 17.07.2015 року номер 1038, мінімальний перелік питань планової виїзної перевірки повинен включати перевірку дотримання вимог законодавства щодо призначення працівника, відповідального за проведення фінансового моніторингу, вимог до кваліфікації працівника, встановлення правил, розроблення програм проведення фінансового моніторингу, ідентифікації, верифікації клієнта або представника клієнта, вивчення клієнта та уточнення інформації про нього, проведення аналізу та виявлення фінансових операцій, що підлягають фінансовому моніторингу, зупинення здійснення фінансової операції, яка містить ознаки легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, зберігання документів щодо ідентифікації осіб, які провели фінансову операцію, та документів, що стосуються ділових відносин з клієнтом, даних про операції, розроблення критеріїв ризику щодо легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, проведення внутрішніх перевірок своєї діяльності на предмет дотримання законодавства у сфері фінансового моніторингу. Наведений перелік питань не є вичерпним і може доповнюватись під час проведення перевірки в межах законодавства у сфері фінансового моніторингу. Про проведення планової виїзної перевірки СПФМ повинен бути попередньо письмово повідомлений комісією не менше ніж за 10 календарних днів до початку її проведення. Призначення працівника, відповідального за проведення фінансового моніторингу. Відповідальний працівник призначається за посадою на рівні керівництва СПФМ. Відповідальний працівник повинен мати бездоганну ділову репутацію та відповідати кваліфікаційним вимогам, встановленим комісією. Відповідальний працівник повинен працювати в СПФМ за основним місцем роботи. Відповідальний працівник призначається до дня здійснення першої фінансової операції у порядку, встановленому установчими або внутрішніми документами СПФМ та відповідно до законодавства. Не пізніше наступного робочого дня після звільнення відповідального працівника або припинення обов'язків відповідального працівника СПФМ призначає іншого відповідального працівника. Допускається виконання обов'язків відповідального працівника в разі його звільнення особою, що тимчасово виконує його обов'язки, на строк перевірки ділової репутації кандидата на посаду відповідального працівника, який не повинен перевищувати 3 місяців. Призначення відповідального працівника повинно бути здійснено після перевірки ділової репутації кандидата на посаду відповідального працівника, за результатами якої встановлено, що кандидат має бездоганну ділову репутацію на підставі наданих оригіналів документів, а саме: Паспорта, трудової книжки, документів про освіту або підвищення кваліфікації, сертифіката на право здійснення професійної діяльності на фондовому ринку, довідки про відсутність судимості, отриманої в органах внутрішніх справ, анкети ділової репутації, яка заповнюється кандидатом на посаду відповідального працівника. Важливо! Оригінали документів, які підтверджують бездоганну ділову репутацію кандидата на посаду відповідального працівника, або їх копії повинні зберігатися у СПФМ. У разі призначення відповідальним працівником керівника СПФМ, перевірка його ділової репутації може здійснюватися такими особами: відповідним органом управління СПФМ, засновниками, працівником підрозділу внутрішнього аудиту, окремою посадовою особою, що проводить внутрішній аудит в СПФМ. На час відсутності, відпустки, відрядження, хвороби відповідального працівника або неможливості виконання покладених на нього обов'язків призначається особа, що тимчасово виконує його обов'язки. Строк виконання обов'язків не може перевищувати 4 місяців безперервно. На вказану особу поширюються права та обов'язки, установлені для відповідального працівника. Після спливу цього строку СПФМ призначає відповідального працівника. Вимоги до кваліфікації працівника, відповідального за проведення фінансового моніторингу. Вільне володіння державною мовою, знання законодавства України та міжнародних стандартів у сфері запобігання та протидії легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення, та володіти навичками щодо застосування їх в практичній діяльності. Наявність сертифікату комісії на право здійснення профдіяльності на фондовому ринку, який відповідає ліцензії або одній з ліцензій на провадження профдіяльності на ринку цінних паперів. Бездоганна ділова репутація. Вища освіта та досвід роботи не менше одного року у відповідній сфері діяльності СПФМ або досвід роботи на керівній посаді в СПФМ не менше одного року, або не менше одного року досвіду роботи у сфері запобігання та протидії легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом. Бездоганна ділова репутація. Особа має відповідати наступним вимогам за останні 3 роки. Не мати непогашеної або не знятої в установленому законодавством порядку судимості за вчинення злочину. Попередня діяльність особи, яка була керівником юридичної особи, не призвела до примусового призначення тимчасового керівника або анулювання відповідних ліцензій на ринках фінансових послуг, або анулювання документів, що надають право фізичній особі здійснювати профдіяльність на фондовому ринку, якщо таке анулювання є результатом накладання санкції. Особа не була притягнута до адміністративної відповідальності за повторне порушення законодавства у сфері фінансового моніторингу. Особа з'являлась на складання протоколу про адмінправопорушення у сфері запобігання та протидії легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом. Особу не було звільнення на вимогу держоргану, в тому числі іноземного, та на підставі пунктів 2.4, 7, 8 частини 1 статті 40 та статті 41 Кодексів законів України про працю.
Підтвердження бездоганної ділової репутації кандидата на посаду відповідального працівника за результатами перевірки оформлюється письмовим висновком, який містить відомості щодо бездоганної ділової репутації кандидата на посаду відповідального працівника, перелік та реквізити документів, на підставі яких проведено перевірку ділової репутації, та підписується або керівником СПФМ, або особами, які проводили перевірку ділової репутації, або затверджується відповідним органом управління СПФМ. Встановлення правил розроблення програм проведення фінансового моніторингу. Правила мають містити опис внутрішньої системи фінансового моніторингу СПФМ, який, зокрема, включає перелік окремих працівників СПФМ та або відокремлених підрозділів, залучених до проведення фінансового моніторингу, та механізм взаємодії між ними та відповідальним працівником. Порядок взяття на облік у Держфінмоніторингу СПФМ та його відокремлених підрозділів, перелік прав та обов'язків відповідального працівника, а також інших працівників, які беруть участь в проведенні фінансового моніторингу, опис заходів СПФМ з управління ризиками, порядок вчинення дій щодо направлення запитів до органів державної влади з метою виконання завдань, покладених на СПФМ, порядок зупинення фінансових операцій, порядок збору і зберігання документів щодо ідентифікації, верифікації та вивчення клієнтів, оцінки та переоцінки ризиків, а також усіх документів, що стосуються проведення фінансової операції та ділових відносин з клієнтом, порядок відмови від встановлення ділових відносин з клієнтом або від проведення фінансової операції, порядок виявлення, реєстрації, а також подання до Держфінмоніторингу інформації про фінансові операції, що підлягають фінансовому моніторингу, іншої інформації, що може бути пов'язана з легалізацією доходів, одержаних злочинним шляхом, або фінансування тероризму чи розповсюдження зброї масового знищення. Порядок повідомлення Держфінмоніторингу про підозри щодо діяльності осіб або їх активів, якщо є підстави вважати, що вони пов'язані із злочином, визначеним Кримінальним кодексом України. Порядок повідомлення Держфінмоніторингу та відповідних правоохоронних органів про фінансові операції, стосовно яких є підстави підозрювати, що вони пов'язані, стосуються або призначені для фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення. Опис заходів, спрямованих на запобігання розголошенню інформації, що подається до Держфінмоніторингу, та іншої інформації з питань фінансового моніторингу. Порядок надання на запит Держфінмоніторингу інформації, у тому числі щодо відстеження фінансових операцій клієнта, операції якого стали об'єктом фінансового моніторингу. Порядок проведення внутрішніх перевірок діяльності СПФМ на предмет дотримання вимог законодавства у сфері фінансового моніторингу. Порядок ідентифікації, верифікації та вивчення клієнтів. Критерії ризику і легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення. Порядок оцінки та переоцінки ризику. Програма має містити порядок доступу до правил, порядок підготовки персоналу СПФМ, заходи з термінами їх виконання та визначенням відповідальних осіб, а саме: призначення відповідального працівника, розробка та затвердження посадової інструкції відповідального працівника, розробка і оновлення правил і програми, направлення інформації про призначення відповідального працівника до Держфінмоніторингу, попередження працівника СПФМ про відповідальність за порушення законодавства у сфері фінансового моніторингу, забезпечення підвищення кваліфікації відповідального працівника, Підготовка персоналу щодо виконання вимог законодавства у сфері запобігання та протидії легалізації доходів, отриманих злочинним шляхом. Проведення внутрішніх перевірок СПФМ. СПФМ здійснює оновлення внутрішніх документів з питань здійснення фінансового моніторингу постійно, але не пізніше одного місяця з дня набрання чинності змінами до законодавства з питань запобігання та протидії легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом. Детальніше із програмою та правилами, розробленими ПАРД, можна ознайомитись на сайті ПАРД у розділі «Фінансовий моніторинг. Примірні правила та програми здійснення фінансового моніторингу». Ідентифікація, верифікація клієнта, представника клієнта, вивчення клієнта та уточнення інформації про нього. СПФМ зобов'язаний здійснювати ідентифікацію та верифікацію клієнта, представника клієнта у випадках, передбачених статтею 9 Закону України «Про запобігання та протидію легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення. Ідентифікація та верифікація клієнта здійснюється у разі встановлення ділових відносин, виникнення підозри, проведення фінансової операції, що підлягає фінансовому моніторингу. СПФМ має право витребувати, а клієнт або представник клієнта зобов'язані подати інформацію, необхідну для ідентифікації, верифікації, вивчення клієнта або уточнення інформації про нього. СПФМ під час ідентифікації, верифікації, вивчення клієнта та уточнення інформації про нього може формувати анкету клієнта. Ідентифікація клієнта або представника клієнта здійснюється СПФМ на підставі офіційних документів або засвідчених в установленому порядку їх копій, які дають можливість встановити необхідні ідентифікаційні дані. Особа, яка здійснює ідентифікацію клієнта або представника клієнта, створює паперові копії документів, які подавались їй для проведення ідентифікації, та засвідчує їх своїм підписом. Створені таким чином копії документів залишаються у СПФМ. Під час верифікації клієнта, представника клієнта, СПФМ встановлює відповідність особи клієнта у його присутності отриманим від нього ідентифікаційним даним. У разі, якщо в інтересах клієнта діє представник клієнта, СПФМ повинен встановити місце фактичного проживання представника клієнта на території України на момент проведення верифікації. У разі, якщо представник клієнта не проживає на території України на момент проведення верифікації, СПФМ повинен встановити місце його перебування на території України на момент проведення верифікації. Підтвердженням проведення верифікації клієнта або представника клієнта є підписи клієнта та особи, яка здійснювала верифікацію, і дата проведення верифікації, зазначені в опитувальнику клієнта. Особливості здійснення ідентифікації та верифікації клієнтів. Депозитарна установа здійснює ідентифікацію та верифікацію клієнта у випадку укладання договору про обслуговування рахунку в цінних паперах. Торговці цінними паперами здійснюють ідентифікацію та верифікацію клієнта другої сторони договору за дилерським договором та клієнта другої сторони договору за договором на виконання, у разі якщо фінансова операція здійснюється на суму, що більше 150 тисяч гривень. Під час укладання дилерського договору або договору в рамках провадження брокерської діяльності між двома торговцями цінними паперами, як на організованому, так і на неорганізованому ринку цінних паперів, кожен з торговців цінними паперами ідентифікує та верифікує своїх клієнтів, які звертаються за наданням послуг до СПФМ або користуються послугами СПФМ.
Вивчення клієнта. Під час вивчення клієнта СПФМ з'ясовує належність клієнта або особи, яка діє від його імені, до національних іноземних публічних діячів, відношення клієнта до організації, юридичної або фізичної особи як такої, що пов'язані з провадженням терористичної діяльності або розповсюдженням зброї масового знищення, та або наявність клієнта в переліку осіб, пов'язаних з провадженням терористичної діяльності, або щодо яких застосовано міжнародні санкції, інформацію про фінансовий стан клієнта, мету та характер ділових відносин із СПФМ, для фізичної особи місце проживання або місце перебування чи місце тимчасового перебування в Україні, інформацію про зміст діяльності клієнта. Вище наведені відомості встановлюються шляхом заповнення клієнтом або представником клієнта опитувальника, який заповнюється до проведення фінансової операції або відкриття рахунку в цінних паперах. У день отримання нових або уточнених даних про клієнта опитувальник клієнта доповнюється або формується новий опитувальник, який зберігається разом з документами, наданими під час здійснення ідентифікації клієнта. Належність клієнта до організації, юридичної або фізичної особи, що пов'язані з провадженням терористичної діяльності або розповсюдженням зброї масового знищення, та або наявність клієнта в переліку осіб, пов'язаних з провадженням терористичної діяльності або щодо яких застосовано міжнародні санкції, фіксується письмово у порядку, визначеному правилами до проведення фінансової операції або відкриття рахунку в цінних паперах. Відповідні документи зберігаються разом з документами, що підтверджують факт проведення ідентифікації клієнта. Детальніше із переліком документів щодо підтвердження інформації щодо фінансового стану клієнта можна ознайомитись в інформаційній довідці. Зупинення здійснення фінансової операції. СПФМ має право зупинити здійснення фінансової операції, яка містить ознаки, передбачені статтями 15 та 16 Закону України про запобігання та протидію легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення, та або фінансової операції з зарахуванням чи списанням коштів, що відбуваються в результаті дій, які містять ознаки вчинення злочинів, визначеного Кримінальним кодексом України. СПФМ зобов'язаний зупинити здійснення фінансової операції, якщо її учасником або вигодоодержувачем за ним є особа, яку включено до переліку осіб, пов'язаних з провадженням терористичної діяльності або щодо яких застосовано міжнародні санкції. В день зупинення операції повідомити спеціально уповноваженому органу у встановленому законодавством порядку про таку фінансову операцію, її учасників та про залишок коштів на рахунку клієнта, відкритому СПФМ, який зупинив здійснення фінансової операції, та у разі зарахування коштів на транзитні рахунки СПФМ про залишок коштів на таких рахунках в межах зарахованих сум. Таке зупинення фінансових операцій здійснюється на 2 робочих дні з дня зупинення включно. Зберігання документів щодо ідентифікації осіб, які провели фінансову операцію, та документів, що стосуються ділових відносин з клієнтом, даних про операції. СПФМ зобов'язаний зберігати такі документи. Оригінали документів, які підтверджують бездоганну ділову репутацію кандидата на посаду відповідального працівника або їх копії. Примірники відповідних форм документів, що були подані Держфінмоніторингу стосовно інформації для взяття на облік у порядку, визначеному постановою Кабінету Міністрів України від 5 серпня 2015 року номер 552.
Документи, що підтверджують перевірку відповідності особи, що тимчасово виконує обов'язки відповідального працівника, вимогам до її призначення. Документи, які підтверджують факт ділового листування з клієнтом. Такі документи зберігаються разом з документами щодо ідентифікації клієнта. Документи, що підтверджують отримання нових або уточнених даних про клієнта. В такому разі опитувальник клієнта доповнюється новими або уточненими даними, або формується новий опитувальник, який зберігається разом з документами, наданими під час здійснення ідентифікації клієнта. Документи щодо результатів оцінки ризику клієнта та управління ними зберігаються разом з документами, що підтверджують факт проведення ідентифікації клієнта. Документи, що стосуються проведення поглибленої перевірки, зберігаються разом з опитувальником клієнта. Документи, що підтверджують дані про фінансові операції, достатні для того, щоб простежити стан операції, у тому числі правочини, розпорядження, заявки, ділове листування, копії векселів, заставних, копії сертифікатів цінних паперів тощо. СПФМ повинен зберігати вищезазначені документи не менше 5 років після завершення фінансової операції або завершення ділових відносин з клієнтом. У разі знищення, втрати або пошкодження документів до закінчення строку їх зберігання, незалежно від причини, СПФМ в триденний строк після встановлення таких фактів повідомляє про це комісію рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Розроблення критеріїв ризику. Присвоєння рівня ризику клієнту здійснюється відповідно до норм наказу Міністерства фінансів України номер 584. Відповідно до норм рішення комісії номер 309, СПФМ присвоює клієнту такі рівні ризику, як низький, середній, високий, який може бути пов'язаний з легалізацією доходів, одержаних злочинним шляхом. СПФМ вперше визначає та фіксує рівень ризику клієнта письмово в паперовому вигляді до проведення фінансової операції або відкриття рахунку. Оцінювання ризику клієнту здійснюється за географічним розташуванням держави реєстрації клієнта або установи, через яку він здійснює передачу активів, типом клієнта, видом товарів та послуг, які клієнт отримує. Оцінка ризику здійснюється щодо клієнтів, яким надаються фінансові або інші послуги, або з якими встановлюються ділові відносини, з урахуванням вимог та рекомендацій щодо управління ризиками, визначених та наданих комісією. Уперше рівень ризику визначається та фіксується під час встановлення ділових відносин з клієнтом. Перевага тієї чи іншої ознаки визначається відповідальним працівником. Детальніше із встановленням критеріїв ризику клієнта можна ознайомитись в примірних правилах, розробленими ПАРД на сайті асоціації. Професійним учасникам необхідно звернути увагу при присвоєнні рівня ризику на методичні рекомендації, затверджені рішенням комісії від 12 січня 2017 року номер 13. Проведення внутрішніх перевірок. Перевірка діяльності на предмет дотримання законодавства у сфері фінансового моніторингу здійснюється один раз на календарний рік. Перевірка призначається керівником, особою, яка виконує його обов'язки, та оформляється наказом. Строк проведення перевірки та питання перевірки визначаються у відповідному наказі. Питання перевірки охоплюють наступне: виконання заходів, передбачених правилами та програмою, Дотримання вимог правил, відповідність правил і програми вимогам законодавства у сфері фінансового моніторингу, дотримання працівниками вимог щодо зберігання документів стосовно ідентифікації, верифікації клієнта або представника клієнта, вивчення клієнта та уточнення інформації про нього, відповідність оцінки критеріїв ризиків клієнта. Керівник або особа, яка виконує його обов'язки, має право встановити додаткові питання, які підлягають перевірці. Внутрішня перевірка діяльності здійснюється виключно працівником підрозділу внутрішнього аудиту або окремою посадовою особою, що проводить внутрішній аудит. Така перевірка не може здійснюватись відповідальним працівником. Проте перевірку відокремлених підрозділів може здійснювати відповідальний працівник СПФМ. За результатами перевірки складається висновок щодо результатів перевірки внутрішнього аудиту, який підписують особи, які здійснювали перевірку. У висновку зазначаються виявлені недоліки та в разі необхідності пропозиції щодо їх усунення. Ознайомлення керівника або особи, яка виконує його обов'язки, з висновком щодо результатів перевірки внутрішнього аудиту підтверджується підписом. Детальніше із матеріалами лекції та інформаційними довідками можна ознайомитись на сайті ПАРД у розділі «Про нас. Заходи». Дякуємо за увагу! Презентаційні матеріали підготовлено фахівцем з регулювання діяльності на ринку цінних паперів Маргаритою Грищенко. З будь-яких питань стосовно здійснення фінансового моніторингу професійними учасниками звертайтесь за телефонами ПАРД, внутрішній номер 113 або на мейл m.hryshchenko@part.ua.